Карточку отримав.
Ну, я не знаю, тиждень Серега грає. Сейчас надо собирать, що неправильно.
Гортає на Гуртовенка. Аксьонов, тут Колєснік відпрацьовує в захисті, Балієв ставить корпус, грає на Колєсника, Колєснік, Балієв! Балієв не забиває Сергій, момент у енергії. Шуліка. Пас вперед. Ключниченко ставить корпус, удар Ісмакаєва, повз ворота. Момент, Самойленко пробиває, Богатирьов на місці. Брання за енергії, Колєснік. Колєснік підкатує м'яч в цьому епізоді, м'яч виходить за межі майданчика. Момент! Ключниченко забиває 1-0. 1-0. Сергій Ключниченко відкриває рахунок нашого поєдинку. Контейнер бар з м'ячем. Копач. Грає ліворуч, Кірков. Кірков на дальню! 2-0. 2-0 забиває Ярослав Аксьонов. Контейнер бар з м'ячем. Копач.
Маєвський. Боротьба. Втрачає м'яч. Перехоплення контейнера. Копач. Удар. Маєвський чисто грає. Перехоплення, контратака. Коненка. Не довела цю атаку до удару. Аксьонов. Центр Копач. Копач грає ліворуч. Гуртовенко пробиває. Біловецький на місці. Аксьонов 3-0. 3-0. Ярослав Аксьонов зараз розряджає свою гармату. Пробиває без шансів для до удару. Не вдається це зробити гравцям енергії. Аксьонов. <clears throat> Передача на Шуліку. Шуліка пробиває Біловецький. І на цьому, друзі, перший тайм завершується. І передача на Шуліку. Шуліка! Біловецький рятує свою команду. А? Боротьба. Фол проти Дорохова. Дорохов, Цимбаленко! 3-1. 3-1. Дмитро Цимбаленко забиває. А? Боротьба. Фол проти Дорохова. Колєснік, скидка на Дорохова, Маєвський. Колєснік. Колєснік іде далі. Григорій прострілює. Тут Батарєв вибиває. Цимбаленко, Дорохов пробиває повз ворота. І момент. Не вдається Цимбаленко як слід пробити. Дорохов асистував і відповів контейнера. Гуртовенко. Удар з лівої. Повз ворота. Кириков. Грає на Аксьонова. Аксьонов вперед.
Колесник момент. Пробиває! Цимбаленко дорого вибиває з порожніх воріт. Ну, неймовірна нагода у енергії. Киряков. Аксьонов. Киряков. Передача ще далі. Скидка. Удар по воротах. Шевченко. Скидка. Удар Смакаєва вище воріт. Чи поза бить? Там 7 секунд. Колесник. Правильно, Дорохова. Дорохов. Пас праворуч, Маєвський. Дорохов менше 5 секунд до завершення. Маєвський удар, і на цьому, друзі, все. Поєдинок завершить.